Нашатирний спирт – це водний розчин аміаку. Його можна придбати в аптеці, як правило, в концентрації десять відсотків. Як і звичайна сода, він може стати відмінним помічником в домашніх справах. Але перед використанням важливо запам'ятати кілька правил. Ніколи не змішуйте нашатирний спирт і будь-які засоби з аміаком, з хлоркою. Вони вступають в реакцію і виділяють токсичні пари. Якщо хочете поєднувати нашатирний спирт з готовим миючим засобом, перевірте, щоб в складі не було хлору. Нашатирний спирт може дратувати слизові і шкіру. Працюючи з ним, надягайте гумові рукавички і добре провітрюйте приміщення. Якщо нашатирний спирт потрапив в очі, промийте їх великою кількістю холодної води. Якщо після цього зір погіршився, терміново зверніться до лікаря. один. Видаліть жир. Решітку з духовки або плити складно відчистити, якщо на ній багато жиру і нагару. Нашатирний спирт допоможе розм'якшити такі забруднення. Налийте в таз або ванну теплої води, додайте сто мілілітрів спирту і замочіть решітку на двадцять хвилин. Потім потріть брудні місця ганчіркою і добре промийте решітку чистою водою, щоб не залишилося слідів спирту. два. Зняти свербіж від укусів комарів. Змочіть ватяну паличку в нашатирному спирті і обробіть місце укусу. Не робіть цього, якщо вже розчесало укус, інакше буде сильно палити. Якщо у вас чутлива шкіра, краще використовувати інші засоби. три. Повернути блиск скляним поверхням. Нашатирний спирт зробить ваші вікна, дзеркала, кришталь і скляний посуд як нові. Змішайте одну столову ложку спирту і дві склянки води, перелийте в пляшку з розпилювачем. Нанесіть на поверхню і відразу витріть м'якою ганчіркою. Найкраще підійде мікрофібра, вона не залишає ворсинок. чотири. Прибрати неприємні запахи. Якщо в холодильнику неприємний запах, протріть його сумішшю нашатирного спирту з водою, одна столова ложка на літр. Потім промийте чистою водою і залиште відкритим на кілька годин, щоб вивітрився запах спирту. п'ять. Видалити мильні розлучення. Розведіть одну столову ложку нашатирного спирту в чотирьох літрах води і нанесіть на ванну або раковину. Залиште на десять хвилин, потім протріть забруднені місця і добре промийте водою. шість. Відбілити кросівки. Змішайте нашатирний спирт з водою один до одного, змочіть ганчірку і протріть взуття. Якщо це не допомогло, спробуйте інші методи. сім. Підгодувати рослини.
Це добриво підійде рослинам, які люблять лужну ґрунт, хризантеми, мальви, клематиси, фіалки, бузок, огірки, бобові, капуста, гарбуз. Розведіть одну столову ложку нашатирного спирту в чотирьох літрах води і полийте землю. Намагайтеся не потрапляти на листя, щоб не викликати опіки. вісім. Вивести плями з одягу. Змішайте сто п'ятдесят мілілітрів нашатирного спирту, сто п'ятдесят мілілітрів кошти для посуду, шість столових ложок соди і дві склянки теплої води. Нанесіть на пляму, залиште на тридцять хвилин, потім виперіть, як зазвичай. Для складних плям, кров, трава, використовуйте суміш спирту з водою один до одного. Цей спосіб підходить для бавовни та поліестеру. На шерсті і шовку нашатирний спирт використовувати не можна, вони занадто ніжні. дев'ять. Видаліть плями з килимів та меблів. Змішайте нашатирний спирт з водою один до одного, нанесіть на пляму і потримайте десять хвилин. Потім покладіть зверху рушник і пропрасуйте праскою з парою двадцять секунд. Пляма почне переходити на рушник. Повторюйте, поки пляма не зникне. десять. Освіжити кахельну плитку. Нашатирний спирт прибере мильні розводи та інші забруднення. Змішайте чотири літри води і шістдесят мілілітрів спирту. Протріть плитку ганчіркою або губкою, особливо брудні місця потріть м'якою щіткою. В кінці промийте чистою водою. одинадцять. Відлякати моль. Змішайте один літр води і сто мілілітрів нашатирного спирту. Протріть цією сумішшю шафи, ящики і полиці, де зберігається одяг. Дайте висохнути. Обов'язково провітріть кімнату.